Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в цікаву гру. Я вам буду задавати запитання, а ви мені будете давати вірні відповіді. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо нашу гру. Що зелене, але не кругле? Так, вірно, огірок. Що червоне, але не фрукт? Молодці, томат. Що жовте, але не солодке? Лимон. Що синє, але не кругле? Так, це кубик. Що помаранчеве, але не фігура? Так, апельсин. Що червоне, але не солодке? Так, вірно, це перець. Що біле, але не холодне? Біла чашка. Молодці, малята!